Нам знадобиться відрізки шкіри, шаблони, нитки, голка, ножиці, пробійник для шкіри, шило та маркер. Для початку обводимо шаблони з виворітньої сторони шкіри. Пам'ятайте про кількість деталей та економну розкладку деталей на матеріалі. Це у нас буде поясочок. Простий приклад того, як навіть маленький шматочок шкіри можна використати з користю. Позначки для отворів і для цяточок можна нанести на власний розсуд. Вирізаємо деталі. Також нам потрібно буде шматочок синтепона для надання об'ємної форми. Під час роботи обов'язково подбайте про підставку, щоб не зіпсувати робочу поверхню. Отже, з внутрішньої частини ми по краях промащуємо силіконовим клеєм. Всередину ставимо синтепон та склеюємо дві деталі між собою. Обережно заправляємо синтепон всередину, щоб його не було видно. Потім ми будемо наші деталі ще зшивати. Не забуваємо про поясочок. Робимо розріз на крильцях. Пам'ятайте про правила безпеки. Наносимо мітки для отворів. Та для, за допомогою спеціального пробійника робимо їх. Якщо у вас такого немає, ви можете використати звичайні маленькі ножиці. По периметру нашого жучка ми знову наносимо силіконовий клей та приклеюємо крильця.
Намагайтеся сумістити усі зрізи шкіри. Для того, щоб зшити нашого жучка, нам обов'язково потрібно зробити отвори. Для цього ми використовуємо звичайне кравецьке шило. На відстані два-три міліметри від зрізу ми наносимо отвори, відстань між якими три-чотири міліметри. Обов'язково використовуйте підставку. Намагайтеся сильно не тиснути. Шкіра – матеріал м'який. Тепер беремо голку з ниткою. Нагадую, що нитка потрібна цупка. Бажано, звичайно, щоб це були спеціальні нитки для шкіри. Але якщо у вас таких немає, ви можете використовувати нитки розміром десять. Закріпку намагайтеся зробити між шарами шкіри, щоб її не було видно. І тепер по нанесених отворах ми виконуємо шов голку вперед. Ось так. А тепер ідемо ще раз по колу. Там, де були пробіжки, ми прокладаємо стібочок. І таким чином у нас утворюється суцільний шов. Дуже просто. Ось і майже все. Можна легенько підрівняти зрізи за допомогою звичайних ножиць.